Я розцінюю томагавк лише як просто принцип психологічного тиску на Російську Федерацію. Тому що насправді дуже багато технічних питань до їх використання, починаючи від маловисотного профілю прольоту п'ятдесят метрів над землею, який попередньо повинні бути відскановані, тобто за рахунок розвідки американської повинен бути розрахований ландшафт землі для того, щоб внести в цю ракету. Далі, ракета насправді технологічна. Якщо подивитися на кількість застосованих ракет, починаючи, наприклад, з дев'яностих років, включаючи війну в Іраку, коли Сполучені Штати застосували близько вісімсот ракет, ракет «Томагавків», треба зауважити, що зараз їх набагато менше використовується. Чому? Тому що вона стала більш технологічна. І от один із технологічних питань – п'ятнадцять цілей, які можуть одночасно бути внесені в цю ракету. І вже прийняття рішення, по якій цілі вона вдарить, умовно кажучи, запускаємо показання і очікуємо, чи вона вдарить по вертольотному заводу, чи вона вдарить по авіаційному заводу, чи вона полетить далі в Алабугу. Це вже за рахунок даталінку, який є у Сполучених Штатів. Тобто, умовно кажучи, є дуже багато перепонів. Тому це більше психологічний тиск, ніж а, якесь дієве рішення. Знову таки, давайте зауважимо, що ми досі воюємо війною Другої світової, коли не розуміємо, наскільки пов'язана економіки всіх держав. Подивіться, як Китай активно допомагає, не, не, не на огляд, не, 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 не прилюднюючи цю інформацію, але допомагає Російській Федерації. Подивіться, що відбулося з балістикою корейською, іранською і російською. Вона значно покращилась за рахунок обміну технологій.